Всім привіт! Сьогодні я прийшов до відомого колумбійського співака Янко. В нього м, батько колумбієць, а мати українка. Тому він приїхав до України співати українські пісні. Та ще він ну, долучається до зборів до З С У, та зараз ви побачите якраз його концерт.
Сьогодні для нас е, день, яке для нас сьогодні свято. Дуже вам дякую, що ви тут. Ми е, неймовірно раді і зворушені бачити повний зал тут, в цьому прекрасному місті, що так багато для мене значить. І
Грає море зелене, тихий день догора. Дорогими для мене стали схили Дніпра, де колишуться
націю.
Я буду ганьбитись, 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 як я буду ганьбитись, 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 ой, Марічко, люблю, я люблю, я люблю, я за мені когутя, когутя, когутя.
Я хочу подякувати Збройним силам України.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Ой, у лісі, лісі, під дубом зелений, там лежить повстанець тяженько ранений. Ой, у лісі, лісі, під дубом зелений, там лежить повстанець тяженько ранений.
Вже закінчився концерт Янка. Мені дуже сподобалось. Я навіть з ним сфоткався та йому потиснув руку. Дуже прикольно. Класна мелодія. І він ще щось розповідав зі свого життя. Я рекомендую вам підписатися на його канал. В нього і смішні і прикольні відео. Па-па!